Подорожчання долара вже позначилось на цінах деяких товарів, зокрема бензину та дизпалива. Вони вже додали по гривні. Дослідження робив Роман Ковтун.
Долар угору, а з ними ціни на пальне. За тиждень, відколи гривня у вільному плаванні, 92-й та 95-й бензин подорожчали більш ніж як на гривню. Це вже позначилось на заробітку таксистів.
Причина простая. Если с пассажира не брать больше денег, и, естественно, и бензин дорогой, никто не хочет ездить. Вот и стоим здесь, на Лукьяновке, по причине той, что бензин дорогой, повышаем цену для клиентов.
Не вберегло пальне від зростання в ціні навіть те, що нафтопродукти на світових ринках дешевшають. На вітчизняних АЗС бензин дорожчатиме й далі, якщо гривня знецінюватиметься ще більше, прогнозує експерт ринку нафтопродуктів Геннадій Рябцев і наводить свої розрахунки.
Слід очікувати найближчим часом подальшого зростання вартості бензину, дизельного палива, яке можна розраховувати, виходячи з співвідношення 10 копійок зниження вартості гривні на міжбанку буде означати подорожчання бензину і дизельного палива на заправках вже за 1,5-2 тижні на 7-8 копійок.
Знецінення гривні позначиться на гаманцях усіх українців, каже президент Центру антикризових досліджень Ярослав Жаліло. Від курсу залежить ціна на газ, а отже і тарифи на послуги ЖКГ, а ще вартість ліків, які імпортують в Україну.
Це відчутно, тому що, перш за все, у нас досить значною є частка на внутрішньому ринку товарів імпортного походження. Причому серед них є такі товари, які мають системоутворюючий або ціноутворюючий характер. Перш за все, це енергетичні ресурси, це природний газ, це нафта або нафтопродукти. Відповідно, це те, що розходиться по широкому колу різного роду товарів, послуг. Це впливає на ціну.
Максимальна ціна продажу, яку можуть призначити за готівковий долар банки завтра – 16 гривень 67 копійок. Роман Ковтун, Олексій Трушин, Перший національний.